Привіт. Ти чого, що трапилось? Ти мені зателефонувала у такій порі. Я вже збиралась лягати спати, бачиш, приготувалася до сну, змила макіяж. Що трапилось, ти мене злякала. Ну, проходь, звісно, так, сідай. Тобі чаю зробити, ти будеш чай? Ні. Може, вина? Не хочеш, хочеш просто поговорити? Так, звісно. Ну, на роботу так, ну нічого. Ми ж тобою давно не бачилися, значить, щось термінове. Так, сідай, будь ласка, проходь, сідай. Що таке? Що трапилось? До речі, привіт. Ти мене злякала, просто я роз-, розтірялася, я е, збентежена. І що? І ти через це тільки? І все. Ну так буває, звісно. Всі проходять це, у всіх є такі проблеми. Це ж робота. Ну і що, що в тебе не виходить цей проект? Сьогодні не виходить, завтра вийде, можливо, в тебе просто день такий. Тиждень, добре, тиждень. Заспокойся, заспокойся, будь ласка, заспокойся. Все добре, все добре, все добре. Заспокойся. Глибай, глибай, глибай. Дихай глибоко, заспокойся. Давай, заспокойся. Все добре. Справа не в проєкті, так, і справа взагалі не в роботі. Ну то розповідай, чому ти, ти прийшла вночі, говориш за якийсь проєкт, за якусь роботу. Так. Так. А діти з ким? З чоловіком він сьогодні вдома. І він тебе не шукає, що ти так пізно. Він знає. Ви посварились, так? Ти серйозно? Так треба з ним поговорити, не зі мною. Ні, я розумію, зі мною також, я твоя подруга, але спочатку з ним, а потім уже треба. Ти хочеш просто виговоритися, так, щоб не говорити зайвого йому. Розповідай, я тебе слухаю. А скільки ви разом, вибач? Десять років в цьому році буде офіційно. П'ятнадцять. П'ятнадцять ви разом, десять офіційно.
Ну, слухай, це, це вже так чимало. Я знаю, що всі пари проходять кризи одного року, трьох років, п'яти років, семи років і десяти. Це найважчі роки кризові. Зазвичай в такі періоди розлучаються. Так. Так. Ну ти просто стомилась, певно. Він звик. Ти взяла все просто на себе і тянеш і роботу, і будинок, і дітей. Так, а він, він заробляє гроші, а ти, і ти заробляєш гроші. Слухай, ну просто у нас жінок є така, як би сказати, вибач, не фішка, а прогалина в тому, що ми деякий час упускаємо, дозволяємо, а чоловіки дуже швидко до цього звикають. Треба сісти, просто поговорити з ним, розказати, що тобі подобається, що ні, тому що ти сама, сама з самого початку його до цього привчила. Так, при... звісно, йому комфортно, він не бачить, що ти стомлена, що тобі важко. Так, він, він думає, що йому важко. Я розумію, але треба поговорити. Послухай мене, будь ласка. Коли ти скажеш йому про те все, що тебе не влаштовує, так, все налагодиться. Вас, якщо є кохання, якщо є почуття один до одного і бажання, бажання залишити сім'ю, зберегти її, то звісно. Всі проблеми в парах тільки в тому, що пари між собою не говорять. Чому я так говорю, впевнена? Тому що я це вже пройшла. У мене це вже було. Так. Ідеально. Ну, а ми ж не будемо виходити сваритися на людях при всіх, слухай. Ні, не ідеально. Ми так само сваримось. Так, і так само можемо не розмовляти один з одним. Як і всі пари, як і всі нормальні люди, нормальні пари. Немає ідеальних, ні. Ні. Це картинка. Давай не будемо про свій інстаграм і твоїх блогерів. Це взагалі картинка, яка вганяє людей в паніку і в депресію, їхні красиві, красиві картинки, красиве життя, ідеальні діти і ідеальне, ідеальні відносини з чоловіком. Ні. Послухай, будь ласка, ні.
Не прирівнюй. Це зовсім різне. Ти кохаєш чоловіка, а він тебе. Ти в цьому впевнена? Ну, це значить чудово. Він так, бачиш, він постійно приходить додому, гроші приносить додому, щось допомагає, але скажи, що мені зробити, і тебе це дратує. Ну, так чоловіки влаштовані. Я знаю, що нам, жінкам, хочеться, щоб вони читали наші думки, щоб допомагали без наших прохань, щоб все ділилось порівну. Звісно. Але з чоловіками треба постійно говорити. Так, говорити, розповідати, що і так дуже часто. Так, це набридає, я знаю, я тебе розумію. Але їм треба говорити. Зараз йдемо прибирати на кухні. Там ти йдеш, ми, там мити дітей чи купати дітей, попилосось. Так, це прямо треба говорити. Ні, вони не розуміють. <laughs> Не розуміють. Те, що ти на роботі стомлюєшся, треба про це говорити, не треба тримати це в собі. Якщо ти мовчиш, то що це означає? Значить, ти не стомлюєшся, в тебе все влаштовує, в тебе все добре. Ну, почуйте мене. Ні, ти не будеш слабкою. Ну, якщо ти хочеш бути і надалі сильною і ставатися сильною, то так твоє життя і буде продовжуватися. Він бачитиме, що ти сильна, тобі не потрібна допомога. Ти з усім справляєшся сама. Для чого? А для чого тобі тягти все на собі, будь ласка, скажи мені. Ні, ні, це ваші діти. Це не твої діти. Це ваші спільні діти, за яких ви несете відповідальність вдвох. Ну так. Ну що, що ти мати? А він батько. Послухай, ти зараз захищаєш його і знов натягуєш все на себе. Ти прийшла до мене поговорити і почути правду, чи прийшла до мене поговорити, поплакати, і щоб я сказала, та, все добре, так і продовжуй. Всі так живуть. Ні, не всі так живуть. Ні, це ненормально, коли є ось такі обов'язки, що дружина повинна все тягнути, чоловік тільки на роботі стомлюється. Ні, ти так само приносиш гроші додому, як і він. Так, ну, правильно. І відповідальність за ваших дітей на вас двох. А не потрібно, не потрібно робити такі умови, щоб він відпочив. Не завжди, я розумію. Хай відпочине сьогодні.
Сьогодні і ти лягай відпочинь біля нього. А бардак в домі він ніде не дінеться. Він завжди буде. Був і буде. Я знаю, що це нестерпно. Ну, зрозумій, ну ти ж не кобила якась, яка повинна все це тягнути сама. Ти людина, ти жінка, в першу чергу дівчина, яка повинна виглядати красиво, доглянуто. Так, так, ні, він не буде, не. Якщо він буде з тобою сперечатись, принижувати тебе, то це не твій чоловік, це не твоя людина. Якщо він тебе кохає справді, то він буде разом з тобою поряд. Так, будинок спільний, побут спільний, діти тим паче спільні. І не треба завжди розділяти дітей і скидати на матір. Ні, так, звісно. Так, мій чоловік купає сам наших дітей, поки я щось роблю, наприклад, на кухні. Або, або навіть я можу відпочити, а він буде купати дітей. Або я піду купати дітей, він буде прибирати на кухні. Так. Ну, в моєму випадку, ми коли тільки одружили, ні, ми ще не були навіть одружені, не, і моя свекруха мені сказала, не привчай і ніколи не прибирай тарілки, коли там ви повечеряли чи пообідали, і ти прибираєш зі столу. Після нього не прибирай, не привчай до цього. Він сам повинен після себе прибрати зі столу. Допомогти, так. Я пам'ятаю ці слова, які були, ну, може, років дванадцять-тринадцять назад. Так, вона мені це сказала. Дуже мудрі слова. Все повинно ділитись навпіл. Так. І не страшно показати себе слабкою. Чим більше ти будеш показувати себе сильною, тим для тебе і гірше. Я, я згодна не у всіх випадках, але в більшості не треба тягнути на себе ковдру. Ні. Ти водиш дітей до лікаря, ти лікуєш дітей, ти одягаєш дітей, ти купуєш їм речі, ти знаєш, що потрібно, що не потрібно. Всі закупки по дому на тобі, все на тобі. Так, так, розділяй. Я сто відсотків хочу сказати тобі, що коли ти скажеш чоловіку купи дитячу зубну пасту, він навіть не знає, якою зубною пастою користуються ваші діти, правильно?
А де лежать футболочки, маєчки чи трусики? Знає. Чудово, бачиш, не все так і погано. Так, моя хороша, так, так, моя хороша. Оце ми з тобою поговорили, звісно. Він, я, я ні в якому разі не говорю, що він поганий, в жодному разі. Якщо ти його вибрала, то він чудовий, і це твій вибір. Я взагалі до цього відношення не маю і не повинна мати. Він хороша людина, звісно. Я навіть якби він щось не так робив, я б не сказала тобі розлучайся відразу. Моя думка така, що спочатку поговорити раз, другий, третій. Так, все обговорити, вирішити. І якщо є бажання парі рятувати сім'ю, відносини, то треба працювати, постійно працювати. Будь-які відносини – це велика праця, над якою кожного дня треба працювати. Це, як моя бабуся ще говорила, що сім'я – це дуже і дуже і дуже важкий труд. Дуже. Зберегти відносини, зберегти почуття, зберегти повагу, любов – це дуже важко і дуже потребує великих зусиль. Так, якщо є бажання, я вважаю, що треба зберігати, говорити і миритись, і налагоджувати. Якщо, звісно, є такі ситуації, в яких треба тікати, бігти і не оглядатись назад, то, звісно, треба тікати, бігти і не оглядатись назад. І рятувати себе і дітей. Але слава Богу, дякувати Богу, у нас усе не так. Тому, дорогесенька моя, хорошенька моя, ти просто дуже сильно стомилася. Ти вигоріла, так, все на тобі. Так, йому також важко, я згодна, згодна, просто ти його розумієш, а він тебе ні. Він думає, що все добре в тебе, і поки ти не скажеш, так, поки ти не скажеш, то так і буде, хороша моя. Я дуже хочу, щоб у вас усе було добре, звісно. Ви ж мої самі близькі, самі близькі мої друзі. Так, хороша, заспокойся, моя дорогенька, заспокойся. Все буде добре, ти ось ти побачиш, ти поговориш з ним, і все буде добре. Так, він почне тобі допомагати. І ти почнеш трошки розцвітати. Так, тому що втома твоя почне сходити, пропадати, а Втоми і тривожність. Так, тривога зараз у нас у всіх, я розумію це. Але до всіх обставин, які ззовні, ще й всередині, це дуже сильно впливає. Так. Так, так, Люба, ти будеш у мене ночувати. Ти підеш додому так пізно, ні, залишайся, я тобі постелю, будь ласка. Залиш так, залишайся. Підеш. Ну добре, що тобі хоч недалеко йти. Так, ми зараз тебе, я зараз скажу чоловіку, він тебе проведе, звісно. Все добре. І ти йди, налаштовуйся. Саме краще і саме дієве це написати все на листочок. Так, тобі буде так зручніше. Випиши, будь ласка, так, випиши все, що ти б хотіла сказати, що б ти б хотіла змінити, що б ти хотіла, щоб він робив, що б ти хотіла, щоб ти робила. Так, звісно, тобі буде набагато краще після цього. Ось побачиш. Чекаю, до речі, тебе після вашого примирення з тортиком на чай. Розповіси мені, так. А ще краще завести дітей до бабусі. До бабусі, якщо є така можливість, і поїхати вдвох хоча б на два дні кудись у якесь маленьку, маленьку, маленьку мандрівку. Так, це дуже перезагрузить ваші почуття. Звісно, моя хороша, це не, це спасало вже не один раз пари. Так, я дуже рада, що я тобі допомогла. Дуже рада. Саме головне, щоб ти тепер прислухалась до мене. Так, я дуже хочу, щоб у вас все було добре. Моя хороша. І я тебе дуже сильно люблю. Так. Бажаю тобі всього доброго. Біжи, біжи і мирися, будь ласка, скоріше, і говори, і хай все у вас буде добре. Так, до зустрічі. Заходь. Чекатиму. Пока, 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 пока.